Такі ікони з льону у світі створює лише одна людина – мешканець Криму Володимир Денщіков. Днями митець передав свої роботи до Львівського палацу мистецтв. Володимир Денщиков – актор і режисер Кримського драматичного театру.
Крім акторської і викладацької роботи, ще займається, власне, цією художньою діяльністю. Займається цим він вже на протязі тридцяти років, як виявляється, і його картини вже в приватних колекціях усього світу.
Ікони – його хобі. Лик святих намальований, усе решта – макраме із лляної нитки. Такі речі він робить руками, без жодного гачка чи іншого інструмента, просто в'яже вузлики.
Я вперше бачу такі роботи. Вони дуже цікаві за своїм змістом. Взагалі об'ємність є форми і все. І матеріал дуже цікавий, тканина дуже гарно виконана, якась така філігранна робота.
Ці роботи, по-перше, відповідають вимогам канонічних, канонічним, ну і е, майстер, я гадаю, що просто унікального рівня.
Його святих Ольгу, Володимира, Трійцю уже експонували в Угорщині, Австрії, Німеччині, а зі Львова повезуть до Києва.